У Сумах двадцять восьмого березня на вулиці Герасима Кондратьєва сталося смертельне Д Т П за участю військовослужбовця, який до мобілізації працював заступником Сумського облагролісу Олександра Кукси. За даними слідства, водій значно перевищив дозволену по місту швидкість руху, під'їжджаючи до пішохідного переходу, унаслідок чого здійснив наїзд на жінку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народження, яка від отриманих травм загинула на місці події ще до приїзду швидкої.
За даним фактом у поліції відкрито кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шість «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу особами, які керують транспортними засобами» Кримінального кодексу України.
Окрім того, прокуратура готує клопотання до суду щодо обрання Олександру Куксі запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави.
На даний час чоловіка затримано у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Крім того, сьогодні йому буде оголошено про підозру.
Кореспонденти телеканалу «Відікон» продовжують слідкувати за розслідуванням цієї резонансної справи, тож оперативно будемо вас інформувати в нашому етері.